Привіт! Мене звати Павло.
А я Марічка.
Пройшли різдвяні свята, ми трішки назбирали грошей і вже можемо продегустувати не тільки наші супи швидкого приготування, але й азійські, які в кілька разів дорожчі. Я придбав їх у азійському маркеті. Ну, взагалі в Азії супи швидкого приготування дуже популярні. Саме звідти вони походять, здається, з Японії. Ну і там їх можна зустріти всюди, як в якості вуличної їжі, так і в дорогих ресторанах. Ну, я мав особисто змогу переконатися в цьому, живучи 2 роки в Малайзії, мандруючи по сусідніх країнах, таких як Таїланд, Індонезія. До речі, оцю сорочку я купив саме в Індонезії, в місті Медан на острові Суматра. Якщо були там, то з вас лайк. Якщо не були, але хочете, з вас лайк і підписка.
Угу.
І тоді обов'язково цього року ви туди потрапите.
100%.
Так, можливо, навіть на острів Балі.
Угу. Так.
Ну, що ж, я розклав супи від найдешевшого до найдорожчого. Спробуємо. Ти пробувала колись азійські супи?
Ні, ніколи. Тому ця дегустація буде дуже цікавою. Адже я впевнена, що ці супи будуть значно смачніші, ніж українські.
Ну, судячи з вартості, це би мало бути так.
Так.
Ну, взагалі-то я очікую, що вони будуть ще й гострішими, тому що там люблять гострі продукти.
Ну так.
Ну, спробуємо.
Ми вже заварили першу локшину і.
Це тайська локшина, яка називається фога, чи як це читається. Ну, можна її називати мама, я так розумію, так називається фірма, яка її випустила.
Угу.
Ну, вага її 55 грам. Що скажеш про дизайн?
Дизайн такий доволі простенький. Видно, що це локшина така з дешевших. От, але я сподіваюся, що вона буде краще за смаком.
Так, ну, в них вона, можливо, з дешевших, в нас 55 гривень, це, я би сказав, з дорожчих, тобто гривня за грам виходить.
Так.
Ну, тут намальовано такий типовий тайський супчик, там лапша, шматочки курки, лайм, до речі, вони додають до різних супів.
І листя, оце, це не лавровий лист, це такий, скоріше, як пряність. Вони додають в тому числі до том-яму, мого улюбленого азійського супу.
Угу.
Ну і, звичайно, шматочки гострого перцю. Так, ну, ззаду можна прочитати про склад. Більшість, 84%, складає рис, з якого, власне, і зроблена оця лапша. Вона така білого кольору, на відміну від жовтуватого, зробленого з пшениці.
Угу.
Так, ну і там також є крохмал тапіоки. Це ще одна така тропічна рослина, дещо схожа на картоплю. Я її там часто їв, досить така смачна. Ну і міститься пальмова олія, там це головна олія, от у нас соняшникова або ріпакова, там вони дорожчі. Ну і сіль, цукор, різноманітні ароматизатори, стабілізатори, сушена цибуля, перець чилі. Ну і можна ще відзначити, що це халяльний продукт. Тут є такий значок.
Що це означає?
Це означає, що можуть його вживати мусульмани.
Нічого собі. Я не знала, що є такі відмітки.
Там в Південно-Східній Азії є кілька мусульманських країн, в тому числі такі великі, як Індонезія, Малайзія. Вони часто приїжджають до Таїланду і хочуть халяльні продукти, тобто приготовлені спеціальним способом. В першу чергу це стосується м'яса. Ну і ми в подальшому побачимо такий самий значок на інших супах.
Угу.
Так, ну і можна також відзначити, що харчова цінність тут 358 кілокалорій на 100 грам, дещо менша, ніж у наших супів. Всередині були два такі пакетики, це із сухими спеціями, і був інший з такою рідиною. Спробуємо.
Так. Сама локшина дуже довга, і я навіть, чесно, напевно, треба намотувати на вилку, щоб її всю з'їсти.
Та, не знаю, як це її так естетично з'їсти, ну спробуємо.
Вау! Клас! Це дуже смачно! Така ніжна сама ця консистенція тіста.
Та дуже така ніжна.
Так, і прянощі, ну просто ідеальне поєднання. Вау!
Ну, в першу чергу я тут чую лайм. І на запах, і на смак.
Угу. І він просто прикрашає всю цю їстівну композицію. Клас, ну просто супер, як на мене. І лайм, і курка. Вау, чесно. Нічого собі, як з одного з найдешевших продуктів даної категорії, це, мені здається, нічого собі. Клас, це...
Бульончик такий також дуже ніжний, не гострий, що рідкість для азійських страв, в тому числі супів.
Так.
Ну, ми оцінили. Можемо рекомендувати.
Так, це точно. Цікаво, який сам суп на смак. Віддає саме лайм, якісь прянощі, вже більш відчутні, і курка. Дійсно, клас, супер. Рекомендуємо.
Наш наступний супчик зроблений у В'єтнамі. Це Кунг Дін. Також це курячий суп, як і всі решта. Так, ми взяли спеціально, щоб порівняти. Дизайн мені вже значно більше подобається, як тобі.
До речі, так, знатно апетитніше просто навіть виглядає.
Так, ну, і навіть сам суп намальований такий гарний.
Так, дуже красиво.
Так.
Це вже видно, що потратилося на створення дизайну.
Так, ну тут написано Chicken Stew, написано плюс картопляний крохмал. От спеціально вони так це вип'ячують, не з якоїсь там тапіоки, хоч вона там і є, а з такої екзотичної страви, такого продукту, як картоплі.
Угу. Хм.
Так, ну, лапша тут вже зроблена не з рису, а з пшениці, яка складає 78% складу. Ну і так само є і пальмова олія, і підсилювачі різні, смаку, так далі. Так, тут вже немає цього значку халяль. Ну, очевидно, тому що в'єтнамці дуже люблять свиней, які, зрозуміло, не халяльні тварини, і фактично всюди вони додають.
Ага.
Тобто це би було для них так досить важко зробити халяльні страви. Ну, всередині тут були два такі пакетики. Один із соусом, дуже таким пахучим, який нагадав мені запах Азії, такий трохи ностальгійний. Ну, очевидно, там є рибний соус, такий він чорний, запашний дуже. Ну і в іншому пакетику були у нас сушена зелена цибуля і такі кульки, я так розумію, що це м'ясо соєве.
Вау! Нічого собі.
Так, ну і енергетична цінність дещо більша, 436 кілокалорій на 100 грам. Ну що ж, спробуємо.
Так, запах. Чесно, цибулі настільки багато, що буквально нею і чутно.
Так, чути в першу чергу цибулею, мені також чути рибним соусом.
А ти що скажеш? Так. Так, і трішки оцим рибним соусом.
Сама лапша виглядає ближчою до наших, така типу мівіни, така вона більш темна, кремового кольору, закручена.
Так. Чимось нагадує ріву, не знаю. Просто реально по зовнішньому вигляду нагадує ріву, так.
Ну, щоб зручніше, естетичніше було їсти, ми цього разу її поламали трошки. Ну, спробуємо.
Так. Ну, я чомусь думаю, що вона має бути значно смачнішою, ніж ріва. Ух ти!
Непогано.
Цікаво, цікаво. Так, це
Я би сказав, на рівні наших найкращих локшин швидкого приготування. Також ніжний такий смак, не гострий, що добре.
дуже ніжний смак, вау.
Та такі ці кульки з соєвого м'яса досить смачні.
Так, це дуже цікаве поєднання. Трішки гострувато стає.
Я тут взагалі не чую гостроти, чесно кажучи.
Спочатку я її не відчувала, але зараз я почала її відчувати.
Ну, мені цей бульончик дуже такий ніжний,
Дуже ніжний, так? Не знаю, я відчуваю трішки цієї гостроти.
такий приємний.
Ну що ж, як на 55 гривень для такої заморської страви досить непогано. Я би знову рекомендував.
Я б теж, це дійсно дуже смачно.
Так, тим більше, що вага її дещо більша, 79 грам, тобто це навіть вигідніше, ніж тайський суп, який ми пробували перед тим.
Ну, не знаю, якщо брати до порівняння, то попередній варіант мені трішки більше сподобався.
Наш наступний супчик знову ж таки в'єтнамський, з такою цікавою назвою Зік-Зік. Не знаю, що це означає. Ну, колись у нас був такий канал Зік у Львові, де там навіть мали знімати мою пішу подорож з Франківська до Непалу. Ну, не склалося. Ну, як бачите, ми заварили цю лапшу у такому прямо пакеті, він такий паперовий,
Я би сказала, це контейнер.
ну, контейнері, так.
Дуже зручно, до речі, реально, тому що не потрібно мастити посуд.
Так, ну, якщо немає глибокої тарілки,
Тим більше.
спочатку, правда, я залив і додав соуси, тоді вже дочитався, що там насправді потрібно злити воду і вже тоді додати соус і спеції.
Угу. Ну, нічого.
Але я думаю, що і так буде добре. Всередині там була така дуже широка рисова лапша і два такі естетичні пакетики.
Угу.
У першому був чорного кольору соус, очевидно, з рибним соусом. І в другому, на якому пише Vegetables, тут були різні сушені овочі. Ну, в першу чергу я бачу знов зелена цибуля. І знову ж таки були такі кульки, типу попередніх, очевидно, це соєве м'ясо.
Угу. Угу.
Ну, але сам суп виглядає вже таким значно темнішим.
Так.
І лапша тут вже рисова, не пшенична.
Вау, така довга і широка, клас.
Так, ну, маса 76 грам. Думаю, що одній людині вистачить наїстися.
100%. Мені навіть було б, напевно, забагато одній.
До того ж це зручно. Ну, спробуємо.
Так.
Ого! Гостренько.
Так, вже навіть споживаючи цю лапшу, чути гостроту.
Так. До речі, некомфортно її їсти, насправді, трішки. Оскільки вона реально дуже-дуже широка і...
Ну, напевно, треба ламати перед тим, як додавати води.
Так, тому що дивно, але чомусь перший варіант дешевший мені здається наразі смачнішим, ніж ось цей. Саме тісто, ну ніби рисове, але там воно було якесь не таке, якесь більш ніжніше. А ти що скажеш?
Угу.
Якось воно, ну, ніби все класно, але це поєднання якесь занадто таке специфічне, навіть я б сказала.
Ну і дуже гостро.
Не знаю. Так, дійсно, дуже гостро. Я просто скуштувавши просто лапшу, відчуваю, що в мене в роті зараз буде пожежа, якщо я з'їм ще. Дивно, але мені попередні варіанти трішки більше сподобались.
Ну,
Хоча сама коробка, здається, така зручна, самі пакетики естетичні і сам дизайн ось тут.
так.
Ну, він дуже естетичний. Я здивована, але ну таке, соу-соу.
Ну, непогано, непогано. Хоча трішки, можливо, загостро.
Загостро.
Так.
Однозначно, що загостро.
І, можливо, дійсно було потрібно спочатку злити воду, додати більше, щоб вони розм'якли, і тоді вже давати соус.
Можливо, дійсно, тому що... Але наразі, ну, таке собі.
І наш останній пункт дегустаційного меню – це корейська локшина булдак чи булдак. Вона така велика досить, 140 грам. Ну, це як дві попередні порції.
Угу.
Дизайн досить такий дорогий, на чорному тлі такі зображення досить привабливі.
Так, доволі цікаво, так, дуже гарно.
Так, ну тут така вогнедишна пташка. Очевидно, це означає, що цей суп буде дуже гострий.
100%.
Так. Ну, тут знову ж таки у нас пшенична лапша.
Угу.
Ну і що ще можна сказати?
Енергетична цінність тут 379 кілокалорій на 100 грам. Ось так, до речі, виглядає ця лапша. Ну, така схожа на мівіну дещо. Так, ну і там було два такі пакетики. Один з якимись такими цікавими зеленими паличками, можливо, це водорості порізані, ну і кунжутом. І другий був із таким темним соусом, ну, темно-червоним, я би сказав. І вийшла якась така цікава страва. Ну,
Так. Ну, з кунжутом це, до речі, перша локшина, що я взагалі бачу.
спробуємо.
Реально.
Любиш кунжут?
Так, я люблю кунжут насправді, тому я була приємно здивована.
І я то. Ну, спробуємо.
Я сподіваюся, що воно так і не надто гостре.
Їстівне.
Сама локшина дуже широка.
Ой-ой-ой. Так, можливо, тобі не треба багато цього їсти.
<gasps>
Тому що спочатку чути локшину, а потім дуже-дуже гострий смак.
Вау! Це підпал.
Ну, та пташка не обдурила. Дійсно, якщо би ви з'їли всю цю локшину, тим більше використали весь соус, у вас дійсно буде йти вогонь з рота.
Чесно, через цю гостроту я не можу до кінця зрозуміти, яка саме це локшина, тобто смак і так далі. Хоча тісто, я вам скажу, на перший погляд, доволі таке нейтральне, я би сказала. Ну що ж.
Таке ніжне, але без якогось особливого смаку.
Угу, так, воно ніжне, але смаку якогось особливого немає. Фух.
Так, ну і якщо брати сам супчик, то я би сказав, що ця гострота перебиває всі решта смаки.
Так.
Ну, не чути, от плаває в ложці кунжут, але його не чути.
Зовсім не чутно інших інгредієнтів. Фух, це для любителів супергострих страв, мені здається.
Так, ну для початку, коли ви тільки з'їсте цю локшину, воно ніби так більш-менш нормально, але потім як вдарить
Ого! Так, дійсно, для тих людей, котрі люблять гостре, це буде чудовий варіант. Але просто настільки гостре, що в мене вже, я відчуваю, починають пекти губи.
Та, і в мене, до речі.
Я в шоці.
Ну, корейці славляться своїми гострими стравами. Ми вже дегустували кімчі.
Угу.
Ну, одного разу я в Куала-Лумпурі пішов в корейський ресторан, і там було просто настільки гостра страва, що мене аж нудити почало. Ну, таке ніколи не було, вже не кажу про сльози і все решта.
Ого.
Сльози, соплі, <laughs> піт. Так.
Ну, мені здається, що можна до цього дійти, з'ївши повністю всю порцію цієї локшини.
Так, ну, можливо, потрібно давати ще менше соусу, і тоді можна відчути якісь інші смаки.
Можливо, так.
Або поступово додавати в свій раціон все більш і більш гострі страви. Тоді якось, можливо, смак адаптується і буде відчутно і якісь інші компоненти.
Угу.
Ну, загалом, я би сказав, що азійські супи, які ми продегустували, це досить непоганий вибір. Ну, в першу чергу ви мусите звертати увагу на те, чи вони гострі, тобто якщо там пише hot або spicy, а ви не любитель, то краще уникати, тому що якщо пише hot, воно так і буде hot, і то добряче hot.
Угу.
А якщо такі, як ми попробували спочатку, то там досить чути інші смаки, і вони вартують тих грошей, і якщо брати до уваги націнку за екзотичність, ну і транспортування, то це досить хороший вибір.
Так, значно. Так. Так, дійсно, мені реально перші два варіанти, які ми куштували, сподобались набагато більше. От серйозно, тому що там можна відчути смак, асорті ось це смаків, так би мовити. Ну просто вау. Реально, я здивована, що найдорожчі продукти виявилися не зовсім то й смачними.
Ну, вони просто виявились гострими, і оскільки ти не дуже сприймаєш гострий смак, то це не вплинуло на твою оцінку.
Так, я не їм гостру їжу.
А загалом думаю, що вони також непогані, але для любителів гострого.
Ну що ж, прийдемо до загального висновку.
Ну,
Який найкращий варіант, на твою думку, що ми куштували сьогодні?
беручи до уваги співвідношення ціна-якість, я би вибрав перші два супи за 55 гривень.
Угу.
Вони дійсно смачні і не гострі.
Цілком із тобою погоджуюсь. Але у мене є лише один лідер, і це перший суп, який ми куштували. Тому що в другому варіанті мені не сподобалось те, що було багато цибулі. От, а перший варіант — це просто неймовірно ніжно і відчутно і курочку, і лайм, і інші прянощі, і це просто, і тісто саме, ну просто вау, просто клас.
Ну, тайська кухня славиться по всьому світу. Дуже там такий приємний смак, тому нічого дивного.
Так.
Можливо, ми колись ще продегустуємо якісь супчики в самому Таїланді. Запишемо для вас відео. А зараз скажіть, чи пробували ви якісь азійську лапшу швидкого приготування і чи вам сподобалось?
100%.
Наразі до наступних дегустацій.
Па-па!